В ефірі Молодь Плюс. Програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки вітаються. Програма Молодь Плюс. і Я Марічка Набока. День соборності України. Я вирішила поговорити про майбутнє і не лише нашої країни, але й всього світу. Звісно, тема дуже широка, але саме нею займається наука під назвою Футурологія. Які прогнози роблять науковці? Яка роль України в сучасному світі інновацій, винаходів та технологій? Про це спілкуємося з головним редактором АІНК.Кєй Павлом Русом. Доброго вечора. Здравствуйте. всім, Павле. Говорячи про футурологію, дехто називає її навіть так псевдонаукою. Яка ваша точка зору на цю науку? І що ви думаєте про прогнози на майбутнє? Ну я думаю, що. Может, ее и нельзя назвать формальной наукой, да, но поскольку а, всем интересно, что будет в будущем, то естественно есть люди, которые занимаются тем, что строят какие-то прогнозы и в рамках каких-то широких а, концепций пытаются представить а, будущее. Ну, это вполне нормальный на мой взгляд. И до даже для, для богатных. Да. Ми говоримо сьогодні про один аспект прогнозів на майбутнє. Не про політику, не про економіку, а саме про технології і винаходи. А, на вашу думку, в який бік рухатиметься світ в цій сфері? Ну, зараз ми наблюдаємо по суті, три великих тренди. Перший тренд це, конечно, зеленої енергії і взагалі зелених технології. Второй тренд це біотехнологія, тобто все, що связано с развитием медицины, все, что связано с развитием, с использованием биологии, то есть живых организмов, для создания каких-то продуктов и решения каких-то задач. И третий тренд – это то, что можно назвать sharing economy, то есть экономика общих ресурсов. Вот это три таких глобальных тренда, которые в мире сейчас очень сильно развиваются. Поясните, пожалуйста, про третий тренд – экономика загальных ресурсов. Uh, ну, по сути, речь идет о том, что uh, существующий уровень развития технологии позволяет uh, организовывать uh, такие логистические цепочки, которые позволяют ресурсы одни и те же использовать большому количеству разных людей. Ну, скажем, это, грубо говоря, такой пример, который сейчас, кстати, у всех на слуху, это компания Uber, да, которая формально вона конкурує з таксі, але у неї немає ні одної власної машини. В цих трьох трендах, як задієні IT-технології зараз, які у всіх на слуху, а ця сфера, вона долучається чи це як окремий тренд? Ну, звичайно ж, це все і використовується. І, скажімо так, саме таке хороше розвиття IT-технології, оно дало можливість, допустим, зібрати у більшої количество аналитики, которое позволяет, например, оптимизировать потребление энергии. Ну, это вот такой пример, например. Или, допустим, в том, что касается биотехнологий, то обработка, скажем, генетических данных, она требует очень больших вычислительных мощностей. То есть, опять же, без развития там, информационных технологий, без развития программного обеспечения, которое позволяет обрабатывать большие объемы данных, это было бы просто невозможно. А ми запитали підписників Радіо Свобода і Молодь плюс у Твіттері, Про які винаходи мріють саме вони. На які винаходи людства чекаєте особисто ви? Джерело дуже дешевої, нескінченної енергії, технологія розбору матерії на атому та її зворотний збір. Телепортація. Ліки для безнадійно хворих. Телепорт для Росії в іншу галактику. Радіоуправляємою бутилку з коктейлем Молотова. Багато винаходів з фантастичних фільмів і книг вже існують. А що ще мають створити? Літаюча дошка з фільму назад у майбутнє. Все, що показано в стартрек: переміщення частинок, телепортація вже є успішні приклади. Безпілотні авто, штучний інтелект, ліки від раку, віртуальна реальність. З одного боку, це нібито фантастика, з іншого над багато чим з переліку вже працюють, або навіть дещо виходить на ринок. А, пане Русо, ви особисто якогось винаходу так само чекаєте, як, наприклад, наші підписники в соцмережах? Можливо, вже така річ віднедавна з'явилася або хтось її вже придумав. Ну, на самом деле, не то, що жду, але з великим інтересом, наприклад, за развитиєм. именно биотехнологий. А, то есть есть надежда на то, что в будущем научатся лечить а, какие-то, допустим, генетические болезни, а, допустим, сахарные диабет, да, а, которые, который, в принципе, никак не лечится сейчас, то есть, возможно, только заместительная терапия. Вот. Но, ну, опять же, рак. Несмотря на, на то, что есть какие-то успехи в борьбе с ним, это по-прежнему одна из самых а, страшных болезней, которые очень много жизни уносят. Вот я поэтому а, за биотехнологиями слежу с большим интересом. Можливо, вже є так само якісь приклади позитивні, говорячи про ліки від раку. Дійсно, ми знаємо, що дуже багато розробок є, але вони не настільки успішні. А водночас були отримані Нобелівські премії в сфері медицини, зокрема і щодо ліків від раку. Можливо, що вже подає якісь надії на те, що воно спрацює. На самом ділі зараз. Сейчас... И пока нет каких-то именно больших прорывов, mm -hmm. вот, Но разработки постоянно идут. И, например, может вы слышали о том, что сейчас ученые бьют ивогу а, в том, потому что антибиотики те, которые сейчас массово известно используются, они теряют свою эффективность, потому что появляются нет, а, mm -hmm. э, да, резистентные штаммы mm -hmm. а, бактерий. И, например, обычный стафилокок может стать смертельной инфекцией, опять. И since, in fact, был очень большой прорыв в, Ки в Китае, uh, когда ученые по сути, научились, uh, по сути, был разработан совсем новый тип антибиотиков, uh, который вот этот вот кошмар он может какой-то двинуть. То есть ну, вот, есть примеры развития успешного биотехнологий, uh, именно в медицине, например. Uh, ну, від такого Чарівного і магічного людство давно мріяло контролювати своє сновидіння. Виявляється, тепер можливо це дійсно а можна зробити. І саме українські винахідники створили для цього спеціальний пристрій. Наша журналістка Євгенія Тюхтенко отримала чудову можливість випробувати це на собі. Що з цього вийшло? Дивіться далі. На вигляд це просто компактна пов'язка, яку одягають на голову. Однак вона здатна перенести людину у так зване усвідомлене сновидіння, де можна керувати власними діями і сюжетом сну. Пристрій працює тільки тоді, коли людині сниться звичайний сон і допомагає усвідомити, що ви у вісні. а далі треба самому вдаватись до дій. Постаратися там проткнути пальцем руку. Це сні вийде, а наяву, звісно, ні. Це буде для вас очередний сигнал, що ви находиться в сні. Проводь взлететь. Потім добратися до якогось місця, потім добратися до цього місця і зустріти там чоловіка. Люди, які вже вміють це делать, для них це буде просто як побочні, скажем так, в Основі роботи пристрою нейростимуляція. Розробники кажуть, це найефективніший і нешкідливий спосіб потрапляння в усвідомлений сон. Пов'язка визначає настання фази швидкого сну, зчитуючи комбінацію сигналів мозку і м'язових імпульсів від руху очей, і виробляє своєчасну невідчутну стимуляцію на час. Стоті 40 Гц. Михайло надав мені детальні інструкції для користування. Шкідливого тут нічого немає. Абсолютно точно повністю одягнути пов'язку потрібно так, щоб електроди щільно прилягали до шкіри голови. Далі підключитись до нього через Wi-Fi за допомогою мобільного. Через телефон можна перевірити кількість заряду та обрати необхідну інтенсивність роботи. І тут важливі не лише технічні вказівки перед сном, але й розуміння, що саме ти хочеш зробити у вісні Буває, що просипається и думает, блин, не работает. Проходит сквозь стену, летает на Луну, что-то делает и опять просыпается. После инструктажа я забрала пристрій додому. Вдалося з першого ж разу, як я спробувала використати так званий пристрій для контролю сновидінь, Мені вдалося побачити вісні власні руки. Цим самим я виконала перше завдання. Справа в тім, що я вісні потрапила у парк атракціонів, де мені потрібно було закріпити оцей захисний механізм, і це було дуже круто. Українці зараз часто стають переможцями різноманітних світових конкурсів, отримують інвестиції, гранти. Я особисто згадую «Enable Talk». Для мене це було щось таке, про що я сама думала, наприклад, з дитинства. А для слухачів, глядачів поясню це руковичка, яка може озвучити мову жестів. А зі мною Павло Урусов, головний редактор INUA. Пане Урусов, які б українські проекти, стартапи ви б назвали, що є дійсно передовими? А, ну, конечно, нельзя не, от, не отметить, например, такой известный стартап, как Экоизми. Это а, специальное устройство, которое подключается дома в электрощиток, и оно способно отслеживать, какие устройства вообще у вас в домашней электрической сети работают, сколько они потребляют а, электроэнергии, и, соответственно, давать, например, советы по экономии электроэнергии. Ну, цікаво, и... что керевник этого проекта а, uh, зараз в... Да, Іван Пасічник, керівник і соосновател цього проекту, він вошел, буквально на прошлой неделе был опубликован список европейский Forbes 30 до 30. 30. Да, и как раз Иван Пасечник стал единственным украинцем, который в этот список вошел. И более того, этот стартап, он на выставке consumer electronic electronic show, которая была в Лас-Вегасе вот в начале января, он получил награду Best of Innovations, то есть лучшая інновація. Це дуже круто, але він був там не один з українців, там були інші стартапи. Так, да, там було багато стартапів, наприклад, там був стартап Conceptor, який зробив сплишку для айфона iBlazer, тоже уникальный кейс, это украинский продукт, который продаётся в магазинах Apple Store по всему миру. Рядом с айфонами там, и другой продукцией компании Apple. Uh, был, например, Petcube, тоже знаменитый стартап. Они показывали на СС uh, свой uh, новый продукт. Это uh, PetCube Protect, это, по сути, они этот свой гаджет, который uh, сервис видеонаблюдения да, удален в с домашними животными, они хотят превратить его в Прибор, який следит за тим, що приїхав у вас в ваше відсутність і подає якісь тривожні сигнали, якщо не то вдома происходит, там пожар, или, ну, или, допустим, там воры в якому вдома Вот. Ну, але для початку, наскільки я знаю, під кюб це був пристрій, який би грався з вашими да, да, домашніми да. улюбленцями, поки вас немає, щоб їм бідненьким не було сумно. Але це пішло, в принципі, наскільки я да. розумію, світу сподобалась ця ідея. Да, и PetCube регулярно попадает во всевозможные рейтинги украинских стартапов. Вот мы у себя на сайте каждый год проводим экспертный опрос и просим экспертов назвать 10 лучших украинских стартапов. И вот в этом году мы не включили в список кандидатов PetCube, просто потому что мы стараемся каждый год выделять новые компании, mm -hmm. но все равно очень многие эксперты называли PetCube, и до этого он несколько лет подряд. входил в список лучших стартапов именно по версии экспертов. Я знаю, потому что все любят котики и собачек. Да, и еще, еще хотелось бы из не таких известных стартапов украинских отметить стартап «Петиоль». Это именно в области биотехнологий стартап. По сути, ребята написали программу, которая позволяет просто при помощи камеры смартфона сфотографировать лист растения и Программа расскажет, насколько это растение здоровое, каким оно темпом растет, как оно там реагирует на удобрения. Речь идет о разных культурах, которые важны именно для сельского uh -huh. хозяйства. То есть uh -huh. это стартап, который рассчитан на сельское хозяйство. Вот. И он тоже недавно, по версии, если не ошибаюсь, журнала Wired, попал в список 20 самых горячих стартапов мира. Щось можливо ще серед українських проривів би б назвали. Можливо, навіть і не за цей рік, а за минулі, оскільки не всі наші читачі і глядачі так слідкують за цією сферою, як ви? Проблема в тому, що в Україні і за політичної ситуації, економічної немногі создають іменно свої продукти. Тобто, більша частина людей Я якраз теж хотіла поговорити про цю проблему, зокрема про експорт послуг. А іншою темою важливо мені здається відтік мізків, адже ці люди, які щось дійсно придумали, вони щось створили. Дуже часто вони не залишаються в Україні, бо тут дійсно менше для них можливостей розвиватися, розвивати свою працю і їдуть за кордон. К сожалению, это, это действительно тоді так. І почти всі успішні стартапи, которые ми не називаємо українськими. они, на самом деле, чаще всего переезжают всей командой в другие страны. И это даже не по своей воле, это просто требование инвесторов. То есть, инвесторы говорят, что мы верим в ваш продукт, мы верим в вашу команду, но нас не устраивает то, что вы находитесь в Украине, потому что в Украине там нестабильная политическая обстановка, война на востоке страны, устаревшая нестабильная экономика, да, нестабильная экономика устаревшее законодательство, поэтому мы готовы вложить средства а, в вашу компанию, но только при условии, что вы переедете, например, в Польшу. А, это действительно проблема, а, и... но есть в то же время и а, примеры успеха именно украинских компаний. Например, Депозит Фотос — это один из ведущих мировых фотобанков. Мало кто знает в мире, на самом деле, okay. что это украинская компания, и как раз недавно они получили очень знаковый а, знакову інвестицію від інвестиційної ветви Європейського банку реконструкції та розвитку. Це абсолютно безпрецедентне для України в випадку, да. Ну, так само я сьогодні прочитала, що на економічному форумі Davos Річард Бренсон сказав, що йому цікаво вкладати в українські стартапи інвестувати. Да. Так і є, і причому лічно мене удивило, що він заявив, що він готовий Вкладывать средства в украинские стартапы в области финансовых технологий, в стартапы связанные с биткоин, это криптовалюта, электронные, электронные деньги. У нас навіть была программа просто так шо да. в стартапы, которые связаны, которые связаны с такой концепцией, как блокчейн. То есть для тех, кто не знает, я поясню блокчейн, это по сути це технологія, на котрі основа біткоін. Це все дуже цікаво, дуже багато думок викликає в голові. Ми запитали в перехожих на вулицях Києва, які нові технології та винаходи потрібні Україні для розвитку в майбутньому. Потрібно орієнтуватися на передові технології, які зараз у світі а Водночас намагатися розробляти свої. Я складний думати, це будуть ті інновації, які допоможуть збільшити врожай, ті інновації, які забезпечують енергозберігаючі технології, і тоді буде все добре. Навіть не скажу вам, знаєте, поняття. Про інноваційні технології мені здається, що все ж таки все, що зв'язане з енергією. Тому що енергоресурси, ті, які в нас є на даному, ну, в даний час, вони не забезпечують Україну повністю. Програм, мірування і вся ця технології, скажімо, це розвивається, швидше і швидше, поэтому воно нужна. Зразу нові технології до нас не прийдуть. Це важкий процес, але у нас є великий потенціал. Більшість опитаних говорить про енергоефективність. Мені здається, це вже свідчить про те, що... Українці думають про це, це круто, особливо на тлі новин про Івана Пасічника, який потрапив у Форбс з саме енергозберігаючим, можна сказати, no, проєктом. Це актуальна проблема і для України, ну, і для всього світу, тому що э, кількість ресурсів на планеті обмежена, а людей стає все більше. Якось ви так сказали це дуже э, песимістично. Ні, чому, повністю оптимістично. Просто, э, щоб ресурсів хватило всім, потрібно навчитися їх розумно Ізпользувати і дуже важне і очень, очень, очень позитивне, то что все більше і більше людей это А... Якщо говорити дійсно про Україну, на вашу думку, яка роль України в цьому русі, в майбутнє, у технологічних а, інноваціях? І напевно, скоріше тут навіть питання не роль держави, так, а роль людей, які тут живуть, адже ну, грубо кажучи. Держави, можливо, навіть втрачають вже певний, певну роль у, у цій сфері. Говорячи навіть про космос, ми знаємо, що бізнес вже дуже сильно долучається до а, пошуку людини, як потрапити. Так і а, є. В космос. І якщо ми візьмемо, наприклад, мир, да, то, то дуже багато існувань научних призводяться частним порядком. Тобто, це як, допустимо, в частних університетах. Так и частные компании непосредственно занимаются а, развитием каких-то новых технологий. И так было всегда на самом деле, потому что если вы посмотрите, например, на такую вещь, как транзистор, который, по сути, является основой всех информационных технологий сейчас, всех электронных устройств, это было изобретение, которое было совершено в, в лаборатории частной компании в Соединенных Штатах Америки. То есть это не какой-то там государственный институт из изобрел. И а, то же самое, мне кажется, должно быть и в Украине со временем. То есть государство оно должно отойти постепенно от, как сказать, от советской модели финансирования науки. Да? Потому что в конце концов в научном мире есть такая же конкуренция, как и в коммерческом. И вы, вы правы, даже если говорить о космосе, то сегодня частные компании, например, SpaceX, это компания... Илона Маска, известного миллиардера, они сейчас по сути, уже практически успешно создали ракету, которую можно возвращать на Землю после использования. То есть они готовы вот-вот уже совершить прорыв в радикальном снижении стоимости, допустим, вывода спутников или доставки грузов на орбиту. И это частная компания, а не какое-то государство. И это на фоне например, новостей о том, что российский Роскосмос, наоборот, свернул свою программу по разработке возвращаемой ракеты в связи с... У них тоже с... тоже была такая программа. У них тоже была, была такая программа. И вот как раз, по-моему, на этой неделе или, на, или в конце прошлой была новость о том, что они сворачивают эту программу в связи с недостаточным финансированием. То тобто, есть, на вашу думку, все-таки майбутнє за приватными такими исследованиями, разведками, пошуком Может, я думаю что я думаю что будущее за партнерством бизнеса и государства потому что допустим тот же илон маск это хоть и частная компания которая занимается разработкой но у них например есть контракт на доставку грузов с наса это американская аэрокосмическая администрация и поэтому я думаю ну это вполне нормально когда есть такое партнерство между частними інвесторами і між державою, коли виграють обі сторони. Якщо повернутися до України, уявімо, що є і буде таке партнерство. Яка все-таки роль, наскільки можливо, Україні бути серед перших держав світу, які розробляють найбільш сучасні технології і винаходи? Я думаю, що Україна буде. У Украина уже сейчас является, как мы говорили, очень сильным игроком на рынке программного обеспечения и будет становиться еще более сильным игроком на самом деле. И если брать а, будущее страны, то, как вполне справедливо недавно в своем интервью сказал Евгений Сысоев, это один из партнеров фонда инвестиционного Ventures Capital, он предположил, что в течение там, буквально 70 лет не 70 в смысле, а 7-10. Uh -huh. да. а, it отрасль в Украине может стать одной из крупнейших экспортных отраслей, если там не крупнейшей. То есть уже сейчас она на третьем-четвертом месте после, соответственно, сельского хозяйства и машиностроения да, и металлургии. И, соответственно, ну, я думаю, что Украина... Буде з одною з ведучих стран, по крайней мере, в Європі касается... у сфері програмного да. забезпечення? Так, да. Україна вже сейчас сильніший ігрок в Восточній Європі, тобто сильні, наприклад, ніж Польща. Добре, тоді наступне питання: якщо буде так, що це нам дає і що буде, скажімо так, наступним кроком? Що може бути наступним кроком? Я думаю, что по мере того, как в стране будут все-таки происходить необходимые экономические реформы, реформы в, сфере, реформы в правовой сфере, да, если будет стабильная экономическая ситуация, экономический рост, если усилится, например, защита имущественных прав инвесторов, да, это то, чего в Украине сейчас очень не хватает. Почему сюда инвесторы не да, так уходчи да, да, идут? То я думаю, что Вслед за развитием одесси експертів услуг почнуть розвиватися і собі продукти в Україні. Появляється продуктні компанії, которые будуть українськими компаніями, а не компаніями з українськими корнями, которые будуть формально там знаходиться где-нибудь в Польщі, там в той же Чехії, США і інших странах. Тобто, наші продукти зможуть вийти на світовий ринок? Безусловно. Ну ще ж будемо дійсно сподіватися на позитивні прогнози. А зі мною студії був Павло Урусов. Це була програма Молодь Плюс я Марічка на бока. Почуємося наступної п'ятниці. В ефірі Молодь Плюс програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.